Жоао Лукас, гравець SkyUp Futsal. Що ж, вітаю з перемогою сьогоднішньою, такою яскравою, і виходом у півфінал. А, Жоао, ти вже граєш в Україні кілька місяців, але вперше ти на такій великій арені з такою підтримкою гарячою. І скажи, будь ласка, як, які твої враження взагалі від не просто тільки від матчу, а й від шоу, яке створене навколо цього фіналу восьми?
Fala primeiro, parabéns pela vitória. É, você já está alguns meses na Ucrânia e você sente como é que é o campeonato, mas é a primeira vez aqui nessa, nesse estádio grande. A gente teve um, um público aí bom pra gente de espalhar pra torcida. O que você sentiu do jogo? O que você, o que você pode falar sobre a partida, o que, que suas emoções?
Primeiro, agradecer a todo mundo que torceu pela gente, que assistiu, e, e parabenizar pelo, pelo evento, pela, pela estrutura que foi montada.
Болеть, и структура красиво зала.
Eu acho que o primeiro tempo foi onde a gente construiu o jogo e o segundo tempo a gente deixou de jogar.
Первый тайм не сделал победу, второй сделал победа первый тайм.
Mas, nesse tiro curto, às vezes não é quem joga bem, é quem vence.
Второй тайм играй плохо. Он говорит, ну, хорошо получается, но играет такой, ну, так сделала наша победа, выиграли, ну, это хорошо.
Então, a gente tem que tentar, é, amanhã não cometer os mesmos erros que a gente cometeu no segundo tempo e fazer o que a gente fez no primeiro, que é marcar bem, fazer gols e conseguir a vitória consequentemente.
Завтра мы должны, ну, на полуфинал мы должны сделать то же самое. Типа, оборона хорошо, атака хорошо, что можно, дай бог, выиграть финал.
Е, ну, по-перше, дякую за вітання з перемогою. Дуже приємно бачити стільки вболівальників тут у Палаці спорту. Е, дякую, Жоао, всім організаторам, е, які долучилися до цієї події. Щодо самого поєдинку, то перший тайм забезпечив успіх SkyUp Futsal, другий тайм команда провела не досить вдало, але тим не менш будемо намагатися шукати певний баланс, щоб грати два тайми вже у півфіналі, і будемо, звичайно, намагатися боротися, вийти і у вирішальний матч цього турніру.
Ну так, ти, власне, сам сказав про те, що в другому таймі виникли труднощі, е, і у суперника спочатку був шестиметровий, потім десятиметровий. А чи виникли в якийсь момент е, таке враження, що у вас під загрозою весь цей гандикап, який ви здобули в першому таймі?
Ele falou que no segundo tempo, você mesmo falou que no segundo tempo a gente não jogou tão bem. É, eles tiveram um pênalti, depois tiveram os dez metros. É, teve algum momento que você sentiu que talvez o jogo estava fora de controle, que a gente poderia perder o jogo, alguma coisa do tipo?
Eu acho que partiu muito da parte de a gente construir o jogo. Acho que a gente fez os gols no primeiro tempo porque a gente construiu o jogo.
Говорит, типа, это было конструктивно игре.
O segundo tempo, eu acho que por estar um placar um pouco mais elástico e um pouco mais confortável pra gente, a gente não conseguiu jogar a mesma coisa que a gente conseguiu no primeiro tempo.
Первый тайм хорошо играли, сделали, ну, результат хороший первый тайм. Он говорит, это иногда нормально, когда результат больше, ну, иногда расслабиться.
Mas é como eu falei, eu acho que não é nesse tiro curto, às vezes não é quem joga bem, é quem vence.
Ну, бывает. Ну, это, ну, ничего страшного. Он говорит, ну, кубка иногда это не кто-то хорошо играет, а кто победил.
E graças a Deus deu tudo certo.
Иногда победа это важно. Ну, хорошо мы можно выиграть сегодня.
Е, Ну так, е, Жоао погоджується, але каже, що ми все ж таки грали по рахунку, рахунок був досить великим. Так інколи буває, що команди розслабляються, гравці розслабляються. Але це кубок, тут дуже важливий результат і дуже приємно, що SkyUp Futsal його досягнув.